Селекція писанки під назвою Ефект О М. Це прищепа, зроблена в минулому році. На фоні це ще, крім е, селекції писанки, ще байконур, який починає запалюватись. А ось це ягода ефекта. Уже в хорошій зрілості. Дещо в тіні колір трошечки інакший. На сонці ягода більш світліша, така насичено-насичено рожева, яка не входить в темні тона, а в тіні, здається, наче вона аж наче бордова. Зараз візьмемо таку ягодку побільшу. От. Колір на сонці. М'якіть у даної форми мармеладна, я б сказав би навіть мармеладно-соковита. Як бачите, тріску на ній немає, хоча ось на тому тижні було два хороших дощі. По плюсам це те, що форма не тріщить, але потрібно враховувати те, що були обробки кальцієм по вегетативній масі. На це потрібно зважати. Це ось також, також вона, і на ту сторону також. Гронки поки що в середньому це приблизно грамів шістсот-вісімсот. Розмір ягодки десь приблизно такі ягодки це грамів шість-сім. Ну, така ягодка це грамів дванадцять, може дванадцять-тринадцять. З набором багаторічної деревини, звісно ж, ягодка стане крупнішою. Тобто буде в середньому ягодка від десяти до чотирнадцяти грамів. Консистенція мармеладно-соковита, гармонійний присмак, видовжена форма ягодки. Цікаво, як вона буде зберігатись на кущах. Залишимо, певно, що одну гронку і подивимося, наскільки вона зможе зберігатися на кущах. Форма входить в надранні сроки достигання, тому, певно, що вона закріпиться на багатьох ділянках, вона буде мати своє місце. Наряду з такими формами на сьогоднішній день, як Золота Королева, Надія Рання на наших ділянках, та й багато інших. Кожен вибирає, власне, те, що йому до вподоби.
В інтернеті багато відео, коли йде зйомка даної форми, то вона знімається ще не в досить зрілому стані, і вона тоді більш рожева. От, і, звісно ж, такий виноград вабить своєю красою. А от вже при хорошій біологічній зрілості, а не технічній, вона входить в такі от більш темніші тона. Ефект О М. Селекція писанки. По плюсам ми пройшлися, тепер з приводу мінусів. Функціонально жіночий тип квітки, тому ми бачимо таке власне горошіння невеличке. Але в цілому, в цілому, як ми бачимо, по запиленню дуже класно. Наприклад, як у Золотої королеви, також функціональний жіночий тип квітки. Але запилюється вона на власних коріннях дуже класно. На прищепи ж вона підгорашує. З приводу ефекта, це прищепа, і ми бачимо, що доволі таки все дуже хорошо в цьому плані виходить. От, дуже подобається мені дана форма. Тому, власне, треба буде садити кореневласний кущ, а може навіть і не один наряду, скажімо так, це буде хороша передісторія перед румейкою. Вони навіть чимось таким трошечки схоже. От. Скуштував я середню ягодку і крупнішу. То, наприклад, в більшій ягодки мені навіть здалося, що є хороші фруктові нотки. Окрім гармонійного смаку, легкі фруктові нотки є. Так що побачимо, що, як вона себе розкриє при тому, коли буде зберігатися, власне, на кущах. Залишимо одну гронку і, або може сегмент від грони, і побачимо, як буде даний сегмент набирати смакових властивостей. Ефект. Селекція писанки.